Шановні присутні, всім доброго дня. На пленарному засіданні позачергової 58-ї сесії Бобринецької міської ради 8-го скликання присутні 14 депутатів. Кворум необхідний для проведення засідання є. Пленарне засідання позачергової 58-ї сесії Бобринецької міської ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих військовослужбовців, які захищали цілісність і незалежність нашої держави, а також цивільне населення внаслідок російської агресії.
На пленарному засіданні позачергової 58-ї сесії Бобринецької міської ради 8-го скликання беруть участь Музика Валентин Федорович, перший заступник міського голови, Кулик Євгеній Петрович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ЖКХ, архітектури та будівництва, Яворська Наталія Миколаївна, заступник міського голови з соціально-гуманітарних питань, Остапчук Олександр Васильович, начальник юридичного відділу Бобринецької міської ради, Пинда Зіна Романівна, фахівець відділу кадрового забезпечення зв'язків з громадськістю. Шановні депутати, для прийняття рішень, з'ясування волевиявлення депутатів Ради на пленарних засіданнях проводиться відкрите поіменне голосування. Підрахунок голосів здійснюється лічильною комісією в складі Карпук Володимир Васильович, Ткаченко Тетяна Миколаївна. На позачерговому пленарному засіданні 58-ї сесії Бобринецької міської ради 8-го скликання пропонується розглянути питання згідно порядку денного. Є необхідність зачитувати порядок денний? Кого які пропозиції, доповнення, зауваження щодо порядку денного? Є пропозиція затвердити. Ставлю на голосування, хто за. Проти? Утримались? 15 за, рішення прийнято. Шановні депутати, нам необхідно затвердити регламент роботи пленарного засідання. Для доповіді і співдоповіді до 15 хвилин, для виступів до 5 хвилин. Пропоную провести пленарне засідання протягом півгодини. Койки затвердити даний регламент. Хто за? Без перерви. Проти? Утримались?
15.
15, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше, про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 25 грудня 2024 року за номером 2093 про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Степанова. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, пропонується відповідним проектом рішення, пропонується внести зміни до бюджету громади на 25 рік. Хочу перед тим, як зачитати проект рішення, хочу ще раз наголосити, що відповідний проект рішення відповідно до норм бюджетного законодавства викладається в новій редакції з урахуванням внесених змін. Тому суми і дохідної, і видаткової частини ви вже будете чути з урахуванням відповідних змін, які пропонуються сьогодні. Зачитую проект рішення. Внести зміни до рішення Бобринецької міської ради від 25 грудня 2024 року номер 2093 про бюджет міської територіальної громади на 25 рік. А саме, пункт 1 викласти в новій редакції. Визначити на 2025 рік доходи бюджету міської територіальної громади у сумі 123 мільйони 319 тисяч 377 гривень, в тому числі доходи загального фонду у розмірі 121 мільйон 287 тисяч 338 гривень. Доходи спеціального фонду у сумі 2 мільйони 32 тисячі 39 гривень. Згідно з додатком 1 до цього рішення. Видатки бюджету визначити у сумі 125 мільйонів 723 тисячі 873 гривні 20 копійок, у тому числі видатки загального фонду у сумі 119 мільйонів 741 тисяча 838 гривень, видатки спеціального фонду у сумі 5 мільйонів 982 тисячі 35 гривень 20 копійок. Профіцит за загальним фондом бюджету міської територіальної громади у сумі 1 мільйон 545 тисяч 500 гривень згідно з додатком 2 до цього рішення. Дефіцит за спеціальним фондом визначити у сумі 3 мільйони 949 тисяч 996 гривень 20 копійок згідно з додатком 2 до цього рішення. Додатки 1, 2, 3, 4, 5 викласти нові редакції, що додаються до даного рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики підприємства, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії В'ячеслав Андрощук та першого заступника міського голови Валентина Музика. Відповідним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину та залучити вільний залишок коштів за рахунок субвенцій з державного бюджету. Тому дохідна частина зростає на 2 мільйона 809 тисяч 600 гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у розмірі 1 мільйон 391 тисяча 600 гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у розмірі 75 тисяч 600 гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту та забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у розмірі 1 мільйон 342 тисячі 400 гривень. А також пропонується залучити вільний залишок коштів бюджету, який склався станом на 1 січня поточного року на підставі офіційного висновку фінансового управління за рахунок субвенцій з держбюджету у розмірі 2 мільйона 404 тисячі 496 гривень 20 копійок, в тому числі загального фонду 27 тисяч 840 гривень, спеціального фонду 2 мільйона 376 тисяч 656 гривень 20 копійок, в тому числі за рахунок субвенції, залишку субвенції, освітньої субвенції 1 мільйон 3 тисячі 356 гривень. Також коштів, які були передбачені на забезпечення харчування учнів початкових класів у розмірі 1 мільйон 373 тисячі 300 гривень. З урахуванням збільшення дохідної частини та залучення вільного залишку коштів, видаткова частина бюджету зростає на 5 мільйонів 214 тисяч 96 гривень, в тому числі та розподіляється відділу освіти, молоді та спорту за напрямком на оплату праці фахівців за проведення додаткових психолого-педагогічних та корекційних розвиткових занять в закладах загальної Закладах загальноосвітніх школах та дошкільних закладах у сумі 75 тисяч 600 гривень. На щомісячну доплату педагогічним працівникам за роботу в несприятливих умовах праці закладів загальної середньої освіти у розмірі 1 мільйон 391 тисяча 600 гривень. Субвенцію розподілено на січень-травень поточного року. На компенсацію за енергоносії та комунальні послуги комунальним закладам освіти, де перебувають внутрішньо переміщені особи, у сумі 27 тисяч 840, а також на забезпечення харчування учнів початкових класів у розмірі 1 мільйон 373 тисячі 300, субвенцій передбачено на січень-травень поточного року, на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення осередків викладання предмета «Захист Україна» у сумі 625 тисяч 939 гривень 20 копійок. На закупівлю навчальної та навчально-методичної літератури, в тому числі їх електронних версій для учнів та педагогічних працівників пілотних сьомих класів, це залишок субвенцій з минулих років 370 тисяч 377 тисяч 417 гривень, на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти та субвенція поточного року 507 тисяч 200 гривень, на закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти для пілотних восьмих класів у сумі 835 тисяч 200 гривень. Відповідні субвенції Нова українська школа та захист України підлягають згідно порядку, затвердженого Кабінетом міністрів, обов'язковому співфінансуванню з місцевих бюджетів. Тому на ці субвенції необхідно передбачити в місцевому бюджеті 220 тисяч. Це обсяг, розмір співфінансування повинен бути не менше 10%. За пропозицією відділу освіти пропонується здійснити перерозподіл видатків, які були передбачені на придбання, та спрямувати на співфінансування з метою відповідності вимог порядків Кабінету міністрів. Відповідні субвенції пропоную затвердити з метою своєчасного освоєння відповідних коштів бюджету.
Питання до доповідача? Нема? Які пропозиції? Затвердити. Проект. Ставлю на голосування, хто за? Проти? Утримались? Ну, це рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які виносились на розгляд позачергової 58-ї сесії Бобринецької міської ради 8 скликання, розглянуті. Кої-які зауваження, пропозиції, доповнення? Нема. Засідання сесії, позачергової сесії 58-ї сесії Бобринецької міської ради 8 скликання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.